Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на кухні. Рада вас всіх бачити. І сьогодні знову до новорічних і різдвяних свят хочу вам показати один із дуже смачних салатиків. Інгредієнти в ньому дуже гарно поєднуються і готується він дуже швидко і просто. Для цього салату мені треба пів кілограма шампіньйонів. Шампіньйони я вже помила і забрала в них знизу спідничку. двісті грамів вже готової корейської моркви, яку я купила в супермаркеті, двісті грамів ананаса, він уже порізаний, також сто п'ятдесят грамів майонезу, пів кілограма курячої печінки. Печінку я зачистила, аби не займати ваш дорогоцінний час. Якщо десь траплялася жовч або якісь плівочки, все, що мені не подобалося, я прибрала. І потрібна одна цибулинка. Найперше мені потрібно порізати гриби, тому що ми будемо їх з вами смажити. Гриби ріжу не дуже дрібненько, а приблизно півтора на півтора сантиметра, ось такими шматочками. Я люблю в цьому салаті, щоб шматочки були не дуже дрібні, не так, як на олів'є, а трошки більші. І таким чином, друзі, я поріжу всі грибочки. Тим часом я вже поставила грітися пательню. В пательню влила буквально одну столову ложку олії. Зовсім трішки. І так нарізаю гриби. Відправляємо гриби на пательню. Тим сама тим часом чверть кільцями ріжу цибулину. Цибулька нарізана, і далі я ріжу печіночку, готую її до смаження. Нарізаю такими досить теж величенькими шматочками, приблизно два на два сантиметри. Ось так.
Все, печіночка порізана і йдемо до плити. Коли весь сік з грибочків випарувався, додаємо сюди цибульку і смажимо гриби разом з цибулею. Коли цибулька стала м'якенька, підсолюю і підперчую. Буквально ще дві хвилинки і буду знімати. Все, коли грибочки з цибулею ось такі золотисті, м'якенькі, вони готові. Я їх знімаю. І на цю ж пательню я наливаю буквально дві столові ложки олії і викладаю сюди печінку. Печінку буду смажити три хвилинки, не довше. Дуже важливо її не перетримати, вона дуже швидко готується. Прийшла одна хвилинка, на цьому етапі я печіночку приперчую, присолюю і додаю трошечки коріандру. Друзі, ви можете дати любу приправку, яку ви любите, а можете просто посолити і поперчити. І все, буквально ще дві хвилинки, і я її буду знімати. Все, друзі, печінка готова. Смажилась рівно чотири хвилини. Не пересмажте, тому що тоді вона буде не така смачна і соковита. Все, печінка готова. Друзі, цей салат можна їсти і теплим, і вже можна його змішувати, але я все ж таки охоложу і печінку, і гриби, і буду робити салат холодним. Ось і вся робота зроблена, і тепер я беру просто всі інгредієнти, перемішую. Кладу сюди грибочки з цибулькою, кладу сюди печінку, кладу сюди морквочку, кладу ананас, кладу майонез. Більше солити, перчити не буду, тому що все вже посолене і поперчене. Більше нічого сюди не потрібно додавати. Все, і ретельно перемішую салат.
Перекладаємо салат до гарного салати, салатничка. За бажанням можна притрусити салат зеленою цибулькою, але це, друзі, не обов'язково. Це так для більш естетичного вигляду. Все, друзі, салатик готовий. Погляньте, друзі, хіба це може бути не смачно? Це дуже апетитно вже виглядає і це, повірте мені, дуже смачно. Традиційно для вас я попробую обов'язково цей салат. Друзі, в мене немає слів, яке тут класне поєднання смаків. Солодкувата, але ситна курочка, солодкуватий ананас з гостринкою, морква по-корейськи, цибулька і грибочки додають такого, знаєте, насиченого більше смаку і ситості. Ну, це просто неймовірне поєднання смаків. Готується дуже швидко, дуже просто. І мені здається, що це такий безпрограшний варіант на святковий стіл. Я думаю, що цей салат сподобається і чоловікам, і жінкам. А я вчергове вам, друзі, дякую за те, що ви переглянули моє відео, за те, що ви пишете коментарі, ставите вподобайки, поширюєте, мені надзвичайно приємно. Бажаю вам щасливих свят, мирного неба над головою, усіх благ, достатку в кожен дім і всього самого світлого і доброго. До нової зустрічі! Побачимось!